Привіт, малята! З вами я, Владислава Юрівна. Сьогодні я для вас приготувала дуже цікаве заняття. Готові? Тоді сідайте, слухайте та дивіться уважно. А наше заняття розпочинається.
Діти, сьогодні до нас у групу завітав котик Боня. Він вирішив подивитись, що є у нашій групі. Діти, скажіть, що перед собою бачить Боня? Правильно, стіл та стілець. Вирішив він далі прогулятись по нашій групі. Скажіть, що він бачить? Правильно, іграшки. Йде далі котик. Скажіть, що він бачить перед собою? Молодці, він бачить квіти. Діти, зараз Боня бачить перед собою дошку. Скажіть, будь ласка, скільки магнітиків бачить перед собою Боня? Правильно, багато. А малюнків? Один. Молодці. А зараз скільки бачить столів наш Боня? Один. Правильно. А стільців? Багато. Які ви розумнички. Вирішив далі котик погуляти. Скільки бачить котиків зайченят? Багато. А ведмедиків? Один. Які ви молодці. А зараз скільки бачить наш котик білих квітів? Один. Молодці. А фіолетових? Багато. Які ви розумнички. Діти, нашому котику дуже у вас сподобалось, але вже йому час бігти. Він вам дуже дякує.
Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні попрацювали, але наше заняття вже закінчується і нам треба прощатись. До нових зустрічей, малята!